Усім привіт! Сьогодні мова піде про начерки. Перед вами зараз три варіанти, три начерки, які я робила звичайним пензлем. Перший і третій вони схожі тим, що вони мають підготовчий рисунок. Другий малюнок, він не має підготовчого рисунку. Тобто там я відразу працювала лише пензлем. Які плюси-мінуси? Якщо є підготовчий малюнок, то ви надалі не будете вже перейматися пропорціями. Коли немає підготовчого малюнку, то ви, ви можете не попасти в пропорції, може не відразу вийти гарна лінія, яка може бути, але в той же час, які є плюси? По моїх начерках можна зауважити, що начерки під номером два, який не має підготовчого рисунку, він більш живіший. Я не була скована цими лініями. Я задала загальний ритм різних частин тіла одним кольором, таким коричневатим, а потім вже червоним кольором якби доводила такі деталі. І виходить, що я не відразу робила червоним кольором весь контур. Груди, живіт, ноги. Ні. Я вибрала такий нейтральний колір, щоб просто, власне, розставити ці акценти, щоб потім, якщо я помилилась в пропорціях, я загальною лінією потім могла трішки щось десь змінити. І на цьому начерку вийшли дуже живі лінії, вони товщі, гарні перепади. Він мені цим подобається. У начерках, які по боках, перший і третій, вони більш акуратніші, там лінія тоньша загалом. Я вже була наче скована, я не могла вийти за межі олівця, чомусь мені це заважало. Ви можете взяти якісь свої старі начерки з живої натури, оголеної або в одязі, байдуже, і потім їх переробити під такий стиль вільний пензля, власне, експериментувати.